Через значний дефіцит в енергосистемі країни Рівнеобленерго отримало термінове розпорядження щодо застосування графіків аварійного відключення. Така команда надійшла усім регіональним диспетчерам від Національної енергетичної компанії «Укренерго» ввечері чотирнадцятого травня. двадцять дев'ять тисяч триста одинадцять споживачів Рівнеобленерго напередодні відчули на собі ці обмеження, залишившись без світла. У разі затяжного дефіциту електроенергії в області введуть погодинні графіки відключення.
Якщо графіки аварійних відключень е, займають більш тривалий термін, то по команді також диспетчера НЕК «Укренерго» вводяться графіки погодинних відключень. І ми тоді вже чередуємо споживачів. Одні, одних споживачів ми включаємо, інших відключаємо, щоб дотриматися ці об'єми потужності, які Рівненська область повинна зняти з навантаження.
Як розповіли в Рівнеобленерго, є кілька графіків обмеження потужностей електроенергії. Один, до прикладу, стосується роботи середніх і великих підприємств, яких у регіоні є близько сотні. Для промислових об'єктів такі обмеження запровадили ще восьмого травня. Другий вид обмеження – графіки аварійних відключень. Громадяни зіштовхнулися з ними позаминулої зими, коли ворог тероризував енергосистему країни.
Ми пригадуємо, як в цілодобово в ручному режимі ми регулювали спільно з обленерго роботу майже кожного підприємства, особливо великих підприємств в нашій області. Тому таке буде прохання сьогодні всіх віднестися з розумінням до того, що відбувається.
Рівненщина є частиною об'єднаної енергетичної системи України, і національний оператор має цілісну картину, наскільки суттєвим є дефіцит потужності. Спрогнозувати тривалість аварійних відключень наразі складно.
Ці дії, які приймає, приймає і е, Рівнеобленерго, і всі енергопостачальні компанії е, України, дасть можливість оці відключення, аварійні відключення, що вони будуть недовготривалі, і ми зможемо утримувати енергосистему в тих параметрах, яка, які повинні бути для нормальної роботи енергосистеми України.
Громадян закликали з розумінням поставитися до введених обмежень, зменшити енергоспоживання у піковий період з вісімнадцятої до двадцять третьої години, мінімізувати використання енерговитратних побутових приладів і слідкувати за офіційними повідомленнями на сторінках «Укренерго» та «Рівнеобленерго» у соцмережах. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.